Добрий день, шановні друзі! Триває звітність третього кварталу. Останнім часом від вас поступає дуже велика кількість запитань з приводу заповнення декларацій після повернення ФОП третьої групи спецгрупи на ставку п'ять відсотків за період дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Зараз ми розберемося в цій темі. І так, звітність фізичних осіб-підприємців третьої групи за третій квартал дві тисячі двадцять третього року. Найпоширеніший варіант – це коли фізичні особи-підприємців з початку року були на ставці два відсотки, а з першого серпня повернулися на свою групу, третю групу єдиного податку п'ять відсотків. У цьому варіанті після повернення фізичними особами-підприємців потрібно відзвітуватися за період перебування на ставці два відсотки та подати декларацію за липень місяць. Для цього в електронному кабінеті платників податків обираємо період липень дві тисячі двадцять третього року. Далі обираємо форму F нуль один нуль три двісті три і натискаємо «Створити». Обов'язкові реквізити заповнюються в кабінеті платника податків автоматично, але все одно дуже раджу вам перевірити ці рядки. нуль один відображаємо, в нуль першому рядку відображаємо доходи, отримані по ставці два відсотки в липні. В рядку нуль два зазначаємо суму нарахованого єдиного податку в липні дві тисячі двадцять третього року і зазначаємо ставку два відсотки. Окремо хочу звернути вашу увагу, що не потрібно заповнювати рядок нуль чотири. У вас мають бути заповнені тільки рядки нуль один і нуль два. Тож не потрібно у складі декларації подавати додаток по Є С В. Також звертаю на це увагу. Додаток по Є С В буде поданий за загальними правилами у складі річної декларації по єдиному податку п'ять відсотків і заповнюватися він буде в цілому за рік, як за період перебування на ставці два відсотки, так і за перебування за період на ставці п'ять відсотків. Далі йдемо. Перевіряємо звіт, підписуємо та відправляємо.
Термін подання цього звіту до двадцятого серпня був дві тисячі двадцять третього року. Хто не подав, подайте негайно. А також це буде вихідний день, то граничним терміном подання звітності буде двадцять перше серпня було дві тисячі двадцять третього року. Так як ми розглядаємо цю ситуацію вже після цього, однаково вже буде якась маленька штрафна санкція. Далі. Єдиний податок два відсотки, який буде нарахований в декларації, потрібно було заплатити до тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року включно. На цьому фізичні особи-підприємці завершують свій етап перебування на ставці два відсотки, виконавши всі свої зобов'язання по звітні, по звітності та сплаті податків на перебування спецгрупи в два відсотки, які вони знаходилися на період дії воєнного стану. Далі, починаючи з першого серпня, ми будемо подавати декларацію за загальними правилами, які існують у третій групі, е, єдиного податку п'ять відсотків або три відсотки плюс П Д В. Яким чином це зробити, зараз розглянемо. Декларація після повернення ФОП третьої групи спецгрупи на п'ять відсотків подається за період дев'ять місяців. Після повернення третю групу п'ять відсотків ФОП починають звітувати щоквартально за загальними правилами, на що я звертаю ще раз вашу увагу. Після повернення з першого серпня на свою групу ФОП потрібно буде подавати декларацію по єдиному податку за ставкою п'ять відсотків за період дев'ять місяців. Не за три квартали, а за дев'ять місяців. За ідентифікатором форми F нуль один нуль три триста вісім. Тож в кабінеті платника податків вибираєте період дев'ять місяців, вибираєте форму F нуль один нуль три триста вісім і заповнюєте цю форму. Для цього в електронному кабінеті платників обираємо період. В рядку нуль шість відображаємо доходи, отримані виключно по ставці п'ять відсотків. Тобто, тобто це буде доходи серпня і вересня. Це в тому разі, якщо ви перебували на ставці два відсотки з першого січня дві тисячі двадцять третього року по пе-, по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року, а з першого серпня перейшли на ставку п'ять відсотків, автоматично вас перевели, податкова перевела. Доходи, отримані за період перебування на ставці два відсотки в рядку нуль шість, не відображаємо в декларації за дев'ять місяців.
Сума єдиного податку до сплати буде зазначатися в рядку чотирнадцять декларації. Перевіряємо, підписуємо і відправляємо в загальному порядку, так як ми робимо завжди. Граничний термін подання декларації дев'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Єдиний податок п'ять відсотків, який буде задекларований до сплати, потрібно буде сплатити до дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року включно. Ситуація з переходом і поверненням протягом року із ставки два відсотки на ставку п'ять відсотків у всіх ФОПів різні. Тому у питаннях звітування потрібно дотримуватися наступних правил. Декларація по єдиному податку п'ять відсотків подається за періоди перебування виключно на ставці п'ять відсотків. Зараз розглянемо це на прикладі. Приклад. Фізична особа-підприємець протягом першого кварталу була на ставці п'ять відсотків. Потім з першого квітня по тридцяте червня була на, був, е, ФОП на ставці два відсотки. І з першого липня повернувся на ставку п'ять відсотків. Яким чином ми заповнюємо декларацію? У цій ситуації фізична особа-підприємець подає декларацію по п'яти відсотків за перший квал-, квартал дві тисячі двадцять третього року. Потім за квітень, травень і червень щомісячно подає декларацію по ставці два відсотки. Після повернення з першого липня на ставку п'ять відсотків декларацію по єдиному податку п'ять відсотків за період півріччя він не подає, так як він подавав декларацію по, е, двох відсотків за квітень, травень, червень, тобто п'ять відсотків тут відсутні. Йдемо далі. Далі ФОП працює протягом третього кварталу на ставці п'ять відсотків. І за період дев'ять місяців подає декларацію п'ять відсотків, в яких наростаючим підсумком відображаються всі доходи, які він отримав протягом дев'яти місяців по ставці п'ять відсотків. У даному випадку це будуть доходи за перший та третій квартали дві тисячі двадцять третього року. Доходи, отримані в другому кварталі на ставці два відсотки в цій декларації не відображаються, тому що якщо підприємець в квітні, травні і червні був на ставці два відсотки, він повинен бути подавати, був подавати декларацію щомісячно, е, по ставці два відсотки.
Якщо у цьому прикладі змінити дату повернення з двох відсотків на п'ять відсотків, наприклад, ФОП був на два відсотки тільки квітень, тоді декларацію по п'ять відсотків подається як за перший квартал, так і за півріччя. Але декларацію за два відсотки він подає лише за квітень, а за травень і червень в дохід враховується по ставці п'ять відсотків за півріччя. При цьому в порядку нуль шість будуть відображені доходи, отримані у періоді перебування на ставці п'ять відсотків. Це буде перший квартал плюс травень і плюс червень місяць. Хочу нагадати, що я для вас підготувала такі шпаргалки, як подання звітності в дві тисячі двадцять третьому році. Перша шпаргалка – правила заповнення і подання звітності ФОПами першої, третьої груп за дві тисячі двадцять третій рік після переходу зі спецгрупи, а також річні декларації першої, другої, третьої групи з додатком один в прикладах заповнення. Друга шпаргалка – заповнення оновленої об'єднаної зарплатної звітності за третій квартал дві тисячі двадцять третього року, враховуючи всі останні зміни з прикладами заповнення додатків, які відбулися в третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року. Ще я звертаю вашу увагу, якщо ви не можете розібратися в поданні звітності, як завжди зможу вам допомогти. З повагою, ваш бухгалтер Олена. Телефон на слайді. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити останні корисні відео.